Уривок твору Бориса Олійника «Крило». Потяглися журавлі вдалеч плавко, доганяв їх листопад за селом. А один, як сирота, гірко плакав з перебитим у лікті крилом. А йшов собі хлоп'як через луки, запримітив сірому здаля. Він узяв, як дитину, на руки і додому приніс журавля. Поселив за комодом в куточку, звідти смішно стирчав йому ніс. Мати зшила журавку сорочку, батько кеди з крамниці приніс. Стало швидко крило заживати, і, коли відгуляла зима, якось вийшов цибато із хати, стрепенувся, злетів і нема. Похилився хлоп'як біля ганку, від зажури ще більше змалів. Коли це вересневого ранку повен двір прибуло журавлів, вийшов з гурту у кедах цибато і сказав хлоп'яку: «Не журись, що весни прилітатиму, брате, бо крилом я до тебе приріс».